В Україні частково відновив роботу веб-сайт ex.ua, закритий на початку місяця українськими правоохоронцями за звинуваченнями у поширенні піратської продукції. Закриття цього сайту викликало хвилю незадоволення у користувачів українського інтернету і спровокувало серію хакерських атак на веб-сайти українських урядових структур. У зв'язку з цими подіями «Голос Америки» вирішив поцікавитися у вас, наших глядачів. Чи потрібно закривати веб-сайти, які поширюють піратську продукцію? 18% з тих, хто проголосував на веб-сторінці «Часу Тайм», відповіли так, 72% відповіли ні і 10% не визначилися з відповіддю. Протягом тижня це питання активно обговорювали українці, які спілкувалися з Українською службою «Голосу Америки» через соціальні мережі Facebook та Twitter. Ось декілька цитат з цього обговорення. Піратську сферу треба контролювати, а не забороняти, бо все, що забороняється, завжди десь вилазить. У ще гіршому вигляді, зауважує наш глядач Олег Кондращенко. 99% сучасних претендентів на авторське право не можуть похизуватися високою мистецькою якістю своїх робіт. Я вважаю, що платити за таку творчість – це злочин перед людством, обурюється глядач Павло Іванов. Якщо ви погоджуєтеся з висловленими думками або ж вважаєте інакше, заходьте на сторінку «Часу Тайм» у Facebook і на Twitter та долучайтеся до дискусії. Нагадаємо, що ваші коментарі можуть бути використані у телеефірі. Потрібно чи не потрібно закривати веб-сайти, які поширюють піратську продукцію? Про це наші київські кореспонденти цікавилися у мешканців української столиці. Ось результат їхнього міні-опитування.
В принципі, піратські сайти варто прикривати, тому що елементарно це є прибуток держави. Але треба конкретно перевіряти, що є піратським, а що ні.
Офіційна причина, походу, дає підстави закрити цей сайт, але враховуючи, скільки в інтернеті є сайтів з нелегальним контентом, на які міліція не звертає уваги, я б сказав, що його закрили з якихось інших причин, ніж ті, які міліція заявляє.
Я за всяку свободу, навіть піратську. Бо якщо бандитська влада, то хай буде і піратський <laughs> сайт.
Це погано, що закривають такі піратські сайти, адже ми, українці, такий народ, який не хоче платити грошей за те, за що ми можемо не платити. Тому я думаю, що це погано і невигідно для нас, звичайних користувачів інтернету.
Але зараз, ну, є така тенденція, принаймні в суспільстві, що хтось там прагне кудись в Європу там, і так далі. І таке поняття, як авторські права, воно дійсно там працює, тому запитувати в таких, як я, людей пересічних, це недоречно, тому що я скажу, звичайно, там не треба закривати, тому що мені це зручно. Але десь там на якихось високих рівнях є свої закони, очевидно, які, можливо, нам доведеться і прощатися з таким дешевим, ну, навіть безкоштовним контентом.
Наша країна не настільки розвинена для того, щоб ми могли купувати ці всі ресурси. Тому я думаю, що поки що нам вони потрібні, особливо нам, студентам.
Наприклад, опера «Кармен», диск коштує близько сотні гривень. От, ну це дороговато, звичайно, я краще буду качати <laughs> цю оперу. Та. Ну, а взагалі студентам, ну, більшості студентів, звичайно, важко Купувати за ліцензійними цінами.
Столько людей пользуются этим сайтом, если честно, откровенно, и я тоже.
Стільки людей користуються цим сайтом, завантажують безплатно музику і кіно. Мушу сказати, і я теж не без гріха.
Вот, поэтому мне очень удобно, приятно, и с этим сайтом работать мне очень жаль.
Це так зручно і так приємно. Мені дуже шкода, що його закрили. Але з другого боку, якісь рамки мусять бути.
Ну, наверное,
Треба якось зробити так, щоб і споживачам було добре, і автори не страждали.
какие-то рамки должны быть. Закона.
Если была цена адекватная,
Якби була ціна адекватна на музику і фільми, то люди б скачували за гроші, але ж немає в нас такої можливості. Онлайн-магазинів таких навіть немає, щоб, не виходячи з дому, завантажувати ліцензійне кіно.
не нужно.
Я думаю, це було б зручно.